Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати ще яке замовлення отримав. <clears throat> От це заглушка кріплення ISOFIX на Megane чотири. <clears throat> Раніше я виготовив для Renault Talisman, і мені власник казав, що на Megane чотири такий самий. І в мене замовив ось це те, що я вже виготовив. Посилання буде ось тут на це відео. От, е, воно не підходить на Megane чотири, це ось це, що на Talisman. От, це ось на Megane чотири, воно отут картинка однакова, ну, майже однакова, от, але різниця у кріпленні і в геометрії суттєва, тому воно, власне, і не стає. От. Зроблю модель, обміряю цю всю деталь, виготовлю і відправлю замовнику. Тож тепер будуть такі заглушки і до Renault Talisman, і до Megane чотири. От, вже надрукував детальки. Це ось оригінальна. Так от, складність в друку була, щоб ці ось елементи, такі зацепчики получилися добре, тому що я, ну, експериментував в різних позиціях друку, в одній з позицій ці защолочки, вони просто не продруковувались. От, підібрав таку позицію, в якій вже ці защолочки все добре продрукувалися. Отак от. Замовлення готове і сьогодні відправлю замовнику. Отак от. Всім гарного дня, ставте лайки і катайтесь, не ламайтесь.